Привіт усім! Мене звуть Яна, і у нас сьогодні з вами урок з Exotic Pole Dance. Ми сьогодні будемо вчити ліричну, ніжну хореографію. Вона досить легенька, в основному базується на круточках, але з деякими цікавими штуками, того, що ми будемо задіяти на декілька. Летимо, ставимо праву ліву і дивіться, що ми робимо далі. Ми жмемо свій таз наверх, підтягуємо себе правою ручкою, виводимо сіднички назад. Я вас дуже прошу, це теж базова штука. Коли ми піднімаємось наверх, наші коліна, ви не маєте думати, що ви уходите за носками вперед. Оці підйоми, вони некрасиві. Коли я піднімаюся, я давлю пальчиком в підошву і піднімаюсь ніби в мостик. Мої колінка максимально на рівні з носочком. Тобто, подивіться, от я сюди прилетіла. Бачите? Я максимально на рівні з носочками ручкою себе дотягнула і сіднички вивела назад. Це дуже важливо, тому що якщо... Розвернулись!
І на городі розцвітуть
Розвернулись! Ніжки!
і сонце.
Нам треба праву ручку, вибачте, сідничку подати вперед і праву ручку кинути назад. Тобто, ось права, ліва, схопились. І ми лобком уходимо в пілон. Ми ніби хоп-хоп робимо ручками. Да? Була ліва, права, ліва. Права міняється на ліву.
Вставляємо до неї.
Підтягуємо ліву ножку, праву витягуємо сюди. Права ножка робить коло. Ми розвертаємося під ручкою. Зверніть увагу, як я розвертаюся. Моя ручка максимально високо. Долонька через... Все буде так.
Все буде так, як того схочем ми.
І рука вниз.
Танцюй зі мною
Повільно розвертаємося і повільно.
повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.